Як правильно переходити проїжджу частину, чому важливо використовувати світловідбивальні елементи та як уникнути небезпеки на дорозі. Патрульна поліція провела заняття для учнів одного з навчальних закладів міста. Під час нього діти виготовляли світловідбивальний елемент на рюкзак, а також отримали подарунки від волонтерів. Всі деталі вже готова розповісти моя колега.
Управління патрульної поліції систематично проводить заняття з безпеки дорожнього руху з учнями як чернівецьких, так і обласних навчальних закладів. Цього разу дітей навчали правильному використанню світлоповертальних елементів.
Темну пору доби діти зобов'язані, згідно правил дорожнього руху, не тільки діти, а й дорослі зобов'язані використовувати світлоповертаючі елементи. Адже використання світлоповертаючих елементів – це безпека насамперед дітей і дорослих, і це помітність їх на проїжджій частині, і водій може завчасно, коли бачить людину в жилетці або людину, яка використовує світлоповертаючі елементи різного типу, завчасно побачити, зреагувати, зменшити швидкість, якщо потрібно, зупинити транспортний засіб без екстреного гальмування.
Поліцейські пояснили юним учасникам дорожнього руху, що коли вони в пізню пору доби йдуть у темному одязі, їх помітно на відстані десяти-п'ятнадцяти метрів, а використовуючи світлоповертальні елементи, видимість зростає до ста-ста тридцяти метрів.
Що водій, який рухається в населеному пункті з дозволеною швидкістю, йому зупинити транспортний засіб, коли він побачить перед собою за десять метрів людину, і коли він побачить людину за сто метрів, то набагато легше і він уникне якихось надзвичайних критичних гальмувань.
Під час заняття патрульні поліцейські разом з дітьми змоделювали ситуацію, під час якої закріплювали знання, як переходити проїжджу частину, адже часто пішоходи нехтують правилами дорожнього руху.
Підходимо до проїжджої частини. Давай назад тако ось. Підійшли, зупинились. Навіщо ми зупинились? Хто може сказати? Молодець, вже сказала. Щоб подивитись по сторонам. Правильно. І навіть якщо це буде світлофорний пішохідний перехід, і тут буде зелений сигнал світлофора, ми завжди зупиняємось. Тому що оцінити дорожню обстановку. Адже є водії, на жаль, які десь порушують правила дорожнього руху. І вони можуть, можуть проїхати на червоний сигнал світлофора? Згідно правил дорожнього руху не можуть, але є порушники.
Окрім того, правоохоронці разом з учнями виготовляли спеціальні браслети, які можна прикріпити до рюкзака та таким чином покращити видимість на дорозі. А наприкінці заняття на дітей чекали подарунки від волонтерів – світловідбивальні стрічки.
Наша основна ціль – обрати максимальну кількість шкіл, яку ми зможемо осягнути, потягнути, які В такому розташуванні поближче до доріг, до трас. Для нас важливо, щоб наші діти були в безпеці, тим більше, що, на жаль, наша статистика стає дедалі, якщо не гіршою, то не кращою, тому ми бажаємо покращити дані показники.
Для учнів це заняття було дуже інформативним, адже вони не лише повторили правила переходу проїжджої частини, але й закріпили знання про світлоповертальні елементи, які вбережуть від небезпеки на дорозі.
Я дізнався, що не треба переходити на червоний колір, переходити там, де завжди пішохід є або світлофор.
А для чого потрібні світлоповертаючі елементи?
Світло повертаєш, щоб тебе було видно. Бо то, що якщо не видно, то машина може не побачити і буде тяжко затормозити.
Я дізналася, що не можна переходити дорогу, не подивившись в сторону, вліво і вправо. Треба обов'язково подивитися і потім перейти в дорогу.
Тетяна Дубіцька, Олена Марич, Василь Ставчанський. Теми дня Т В А.